Я вітаю вас, козероги! Зараз з вами зробимо прогноз на вересень місяць. Дуже прекрасний місяць, продуктивний, активний. І цікава подія відбудеться. У нас починається коридор затемнень вісімнадцятого вересня. Отже, слухайте уважно, я астропсихолог Алла Бережна, підписуйтесь на мій канал. Я стараюсь не просто прогнозувати події, а розложити людям, як буде працювати наша психіка в ті моменти, коли планети будуть давати ті чи інші аспекти на небі. І отже, давайте почнемо. Уже першого вересня Плутон заходить знову в ваш знак, у Козоріг. Він там був з дві тисячі восьмого року. Він откоригував вашу особистість, я думаю, дуже ретельно. І зараз це такий останній акорд, останній такий екзамен ви будете здавати, козероги. Він заходить знову у ваш знак. Знаходиться він буде там до двадцятого листопада і потім вже е, вийде назавжди з вашого знаку, перейде в Водолій на найближчі п'ятнадцять років і до вас у другий дім, до речі, почне вам коригувати сферу заробітку, сферу грошей. Отже, будьте готові, козероги. А зараз останній, останній акорд, і ми, і ви повинні зрозуміти, що я у вас приведена до порядку, ви стали людиною творчою, ви стали людиною лідером свого життя. Ви стали більше себе любити, більше поважати, більше спілкуватися із Творцем, тому що Плутон – це зв'язок між вищою реальністю і нами, землянами, хто живе на цій землі. Чи у вас порядок в цьому? Я думаю, що все добре, тому що козероги ви такі трудяшки, ви мислите багато, і тому, я думаю, у вас все вийшло добре. І тут про були і зміни особистого життя, і зміни роботи, і зміни вашого світоогляду взагалі. Ну, останній екзамен також може ще щось змінити наприкінці, тобто будьте уважні і приймайте його, ви вже знаєте його енергії. Він може бути деспотом, може бути і тираном, Плутон може знищувати щось, видавлювати з вашого життя. Але я думаю, уже вам більш зрозуміло, тому що, ну, як я сказала, довго він був у вашому знаку. І також у нас далі цікаво, третього вересня молодик відбудеться у знаку Діви. Для вас це дев'ятий дім. Це знову ж таки переїзди можуть бути, поїздки, нові друзі, якась сумісна діяльність, колаборація з іноземними партнерами, міжнародні організації, можете спілкуватися з ними, якісь гості можуть бути, родичі, можливо, до вас приїдуть здалеку, або родичі вашого партнера також. Зміни в ваших справах, якісь нові правила життя взагалі можуть бути.
І потрібно їм відповідати, щоб ви відповідали цим новим правилам. І починайте вчитися. Якщо ви е, відчуваєте, що недостатньо знань, починайте вчитись, козероги. Це дуже гарно, коли молодик у дев'ятому і в діві. Щоб не було пустих балачок, просто там поговорили і забули, починайте втілювати в життя нові моделі поведінки. Виробляйте. третього вересня у нас Марс дасть квадрат до Нептуна. І з третього в шостий дім для вас. І тут якісь такі миттєві реакції. Миттєві реакції на роботі, тобто щось невідомо, щось вам захочеться робити, але що, незрозуміло. І ви якби наче зійшли із відомого шляху і не знаєте, куди далі йти. І якби не впевнені. Тут можуть, це може стосуватись документів, якогось, якихось робочих моментів на роботі. І тут якісь такі заплутані процеси можуть бути. І щоб ви знали, цей квадрат може давати напруження, якусь таку підсвідому незрозумілість, відчуття, що щось вам незрозуміло. Але нічого, все це згодом проясниться. Також у нас четвертого вересня поєднання відбудеться Венери з Ліліт на вузлі Кету. Це вузол минулого. Ліліт – це також у нас точка, чорний місяць, це також кармічна точка, це також пов'язано з минулим. А Венера – це про щастя, про гармонію, про баланс. І для вас це десятий дім, статус, кар'єра. Що тут може відбуватися? Е, можливо, побачити якісь такі несподівані нові обставини. Захочеться переїхати, захочеться шлюб заключити, в сім'ї якісь можуть бути зміни, е, але обмани можуть бути або нові успіхи. Венера дає як радість, щастя, глибину стосунків, задоволення і нові кошти з кар'єри. Також може давати тривожність, одинокість і відчуття, що ви нікому не потрібні. І це в питаннях кар'єри або ж в сім'ї, тому що десятий з четвертим домом вони у балансі. четвертого вересня Марс переходить в знак Рак. І це для вас сьомий дім. Тут інтенсивність процесів, пов'язаних з партнерством. І будуть включатися питання у вияснення якихось стосунків з вашими партнерами. Можливо, по шлюбу, можливо, колеги, можливо, люди просто, які з вами співпрацюють, можливо, юридичні справи у вас якісь будуть, тому що Марс – це така активність, це такий імпульс, сильний дуже. Захочеться щось робити, рухатися і досягати результатів. Може бути конфліктність у стосунках або якісь негаразди з клієнтами також можуть бути, тому що Марс, він викликає емоції, і вони можуть бути як позитивними, так і негативними.
А восьмого вересня у нас Сонце дає квадрат на Сатурн, і для вас, козероги, це з третього в дев'ятий дім. І тут як будто, як наче наступають такі нові часи, нові стандарти, нові рішення. І не дійте по шаблонам, робіть щось нове. Можуть бути якісь напружені розмови, і, але е, для того, щоб вивелася якась інформація нова, щоб ви отримали якусь інформацію саме через розмови з іншими людьми. дев'ятого вересня у нас Меркурій переходить в Діву, а для вас це дев'ятий дім Козероги, і тут нові поїздки, такі прогресивні, далекі, навчання нове, і ви будете активно щось вивчати. Переїзд в іншу країну може бути, контакти з новими людьми, можливо, з іноземцями, вивчати можете іноземні мови і нові задуми, які ви раніше е, якби не бачили, не знали. І тут е, нові ідеї, яких ви незабаром досягнете. Головне, не обмежуйте себе, не потрібно ставити кордони, тому що е, Меркурій в Діві – це дуже такі продуктивні стани, але в мінусі це можуть бути пусті балачки, тобто ви м, щось хочете, бажаєте, нові бажання, але поговорили і забули, не робите. Меркурій, він може якби роздвоюватися, може бути і лінтяєм, лінитися, а може бути дієвим таким. І ще у нас п'ятнадцятого вересня також Венера дасть тригон до Юпітера, а це про щастя, це велике і маленьке щастя. Для вас з шостого в десятий дім. Тут про бізнес, я би сказала, що якийсь бізнес буде добре розвиватися, а можливо і переїзд також, покращаться умови вашого житла. І е, взагалі це про наповненість, це про, е, ну, як я вам сказала, щастя, поєднання цих двох планет, тим аспект між цими двома планетами, особливо тригон, це про успіх, дасть вам відчуття щастя, Козероги. вісімнадцятого вересня у нас відбудеться часткове місячне затемнення у знаку Риб, і для вас це третій дім. І це десь на два роки, це нові шляхи, нові е, навчання, переїзд. Взагалі зміна в вашому житті буде е, дуже велика. Зміниться все коло вашого оточення. На два роки це діє, це затемнення. А двадцять другого вересня у нас сонце вже переходить в знак Терези, і вже світ переходить ближче до зими. У нас осіннє рівнодення відбудеться в цей час, і світ поринає в таку сплячку, в таку темноту, і потрібно відпочивати більше, більше думати, і тому що Терези – це виваження все, це врівноваження, це починати заспокоюватися.
А двадцять третього вересня у нас Венера переходить в Скорпіон. Для вас, козироги, це одинадцятий дім. І тут про щастя у великих колективах, у творчих колективах. І також е, нові знайомства. І закоханість може бути також у групах людей, у нових групах людей, якісь пригоди такі любовні, флірт можливо, знайомство через інтернет також можливо, якісь таємниці любовні також можливо. Взагалі свята, банкети, можете в цей час там перебувати. І двадцять дев'ятого вересня у нас також Меркурій зайде в Терези, туди ж до вас. І тут досягнення відчуєте в колективах, спілкування із людьми, із приємними, з однодумцями. Якісь документи будете робити на майбутнє, побачити своє майбутнє, буде гарно виходити спланувати своє майбутнє. І я вам бажаю дуже прекрасного, продуктивного вересня, щастя вам, натхнення, здоров'я міцного, козіроги, і до зустрічі! І підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна.